Фестиваль "Звичайне диво" наступного року святкуватиме свій 10-річний ювілей. Його започаткували, аби виявляти таланти дітей-сиріт та дітей з малозабезпечених родин. Кожна історія учасників фестивалю надзвичайно зворушлива. Попри усі життєві негаразди, діти знаходять в собі сили творити.
У мене четверо братів і одна сестра. Це я сам у класі образотворчого мистецтва 3 дні малював. Це картина, намальована тушшю, пензлем і пером, підведена олівцем.
В холі обласного палацу дітей та юнацтва конкурсанти представили роботи з образотворчого мистецтва.
Ця лялька виконана в стилі, ну, українських мотивів. Тут представлені буси, в'язання крючком, ну, вручну, так можна сказати, ленточки, нитки.
Які коси гарні.
Серед розмаїття робіт нашу увагу привернули гончарні вироби.
Ну, коты, ну, они мне, ну, это мои любимые животные. <laughs> Ну, их хорошо представлять как фигуры.
Наш майстер Олег Станіславович робить отаких баранчиків, величезних дуже. А це не сильно великі, це маленькі баранчики. Ну, це такий баранчик, його робить десь 2 неділі. Довго, так. Да. А такий домик за 3 дня я зробила.
Переважна більшість учасників фестивалю — сільські діти, які готові годинами сидіти в класах образотворчого мистецтва. Утім, бажань для самореалізації недостатньо. Необхідний товстий гаманець батьків або нормальна матеріально-технічна база районної школи мистецтв.
Багет 50 гривень, ґрунтований картон 45-50, акрилові фарби 250, масляний 300 гривень. Тобто, щоб приготувати дитину до школи, треба тисяча.
У залі журі визначало переможців серед вокалістів, оцінювало хореографічну майстерність дітей, складність виконання циркових номерів. Відкриті, трохи сором'язливі в житті, на сцені діти перетворювалися на артистів першої величини.
Прощайте, мамо, спасибі, з вами і вмирати не страшно.
Выучить это не самое сложное. Самое сложное понять текст и прожить этим текстом, чтобы донести до каждого зрителя, о чем он, и чтобы он почувствовал, как это было в те времена.
Почесним гостем фестивалю став меценат Владислав Атрошенко. Від нього діти отримали солодкі подарунки. Переможець виборів до парламенту вже лаштує плани на майбутнє, серед яких і продовження масштабного проекту "Чернігів The Best", куди обов'язково слід залучити обдаровану сільську молодь, твердить політик.
Бог дає зірочку таланту не тільки дітям звичайних сімей, а і дітям з малозабезпечених сімей та дітям-сиротам. І задача дорослих і організацій тих, які мають можливість підтримки цих дітей, саме надати таку підтримку. Я би хотів мати чітке уявлення щодо тих проблем, можливо, щодо яких потрібно і Допомога з центрального бюджету щодо фінансування видатків на розходні матеріали цих студій, можливо, на збільшення штатних одиниць тих фахівців, які працюють з обдарованими дітьми.
Цьогоріч лауреати фестивалю "Звичайне диво" Чернігівщину в столиці не представлятимуть. Через брак фінансування загальноукраїнський фінал скасували. Утім, організатори регіонального етапу запевняють, докладуть максимум зусиль, аби показати таланти Чернігівщини всій Україні.